Всім здравствуйте, всім привіт, з вами Ангеліна. Сьогодні ми проходимо BBirthday на всі можливі кінцівки. Ну, в моєму випадку проходимо на всі кінцівки тільки в безплатній версії. Ось, як я казала, те, що я вам розповім про те, що було, але я вирішила так трохи, ну, людина старалася, от, хочеться за свої старання заробити гроші, тому я вам можу пос- порекомендувати канал, на якому є, ну, розбор якраз і безплатної версії, і платної версії. Це Антоха від студії Sunray. Вибачте, якщо прізвище, ну, сказала неправильно. А сьогодні ми отримуємо в основному всі основні кінцівки. І я ще раз покажу, ну, всі кінцівки, навіть які у нас вже є. Для першої кінцівки ми заходимо на п'ятнадцять і ми йдемо до автобуса на зупинку. І вибираємо не чекати на автобус. Через деякий час, якщо я зупинилась тут, нічого не роблячи, то я запізнюся. Ні, той головний біль з'являється знову. Якщо я попробую підійти ближче, біль посилюється, чи це тому, що я зволікала з прийняттям рішення? О, муки жахливі, якщо я буду, я йду, біль відчувається, ніби я чомусь не повинна повертатися додому. Це той привид. Він ніколи не намагався зробити мені боляче. Сильний головний біль змусив Б'янку знепритомніти. Очевидно, привид досяг своєї мети – не дати Б'янці повернутися додому. Не сідай в автобус. Це по приходу Бланки, те, що вона нам, ну, не дала. Це кінцівка перша. Переносимось на другу кінцівку. Друга кінцівка – це коли ми одіваємо кільце, яке нам пропонує Б'ян... Бланка. Ось ми взяли. Це здається мені дуже дивним, але в той же час я не відчуваю ворожості чи поганих намірів у твоїх словах. Чи правильно я роблю?
Так, повір мені. Одягни кільце на шию, і ми обидві перестанемо страждати.
Одягни кільце на шию, і ми обидві перестанемо страждати. Б'янка бере кільце і одягає його. Воно регулюється, повільно стискаючи її шию. Аромат квітів пос... розслабив Б'янку, поки вона повільно втрачала свідомість. Останнє, що вона почула, почула, це слова. Ці п'ятнадцять років були справді болючими. Вічний спочинок серед пелюсток соняшників. Це кінцівка друга, тобто Роблячи вивід з тих перших двох кінцівок, я можу зробити такий висновок, те, що Бланка нас намагалася оберегти, типу, і вона хотіла сама покінчити з нами, щоб ми перестали мучитись. Вау. Переходимо до третьої кінцівки. Наступні кінцівки це ми в чотирнадцять, в главі чотирнадцять Д. Ми маємо по, після розмови з Сабріною зламати оці її капельниці з кров'ю. Ось що, зараз ми беремо і ламаємо. Це були флакони з кров'ю, завдяки яким Сабріна вижила. Тепер вони всі зламані. А? Що сталося? Мої флакони з кров'ю не... Це було твої... Це ти зробила, Б'янка? Чому ти це зробила? Я не... Ти відчувала мою заздрість до тебе за те, що ти здорова дівчина? Я думала, що ти мене любиш. П'ян... Та... Пом... Я просто... Ч... Чому ти їх зламав? Кінцівка три. Блін, ну, дальше мені чуть-чуть обідно тепер. Навіщо я це зробила? Наступна кінцівка, це вона тут саме ж, це якщо ми після розмови просто почекаємо десь, ну, тридцять секунд. Ти повинна піти поїсти, Б'янка. Батько може розлютитися. Та, батько. Б'янка, я кликав тебе на обід. Вибачте, я застрягла з Сабрі. Ой, я бачу. Я рад, що ви обоє, обоє виглядають щас... ви обоє виглядаєте щасливими. Так. Але я можу зробити вас обох ще щас. Що? Знову лоскот. Лоскотати? Мені вони не подобаються. Містер Роуз починає лоскотати обох, чи, чи це сміятися? Вони так сміялися, що в них аж боліло. Але сміх не вщухав. Чи це був би сміх радості чи агонії? Сміх не, сміх не вщухав, поки пелюстки квітів обох не злетіли в повітря. Це він до лоскоту їх до, см- до смерті їх залоскотав? А це як? Ці білі пелюстки були пофарбовані у червоний тон. Пелюстки зів'яли в, кім... в кімнаті, і можна було почути легкі з того, з того болю. Іди їсти. Ну, ось кінцівка чотири, ми поїли. <laughs> П'ята кінцівка знаходиться в главі чотирнадцять Н. Ми тут вибираємо не йти додому. Вибач, Сабрі. А що тут погано? То що ми Сабріну одну залишились? Б'янка йде кілька кварталів у протилежному напрямку від свого будинку.
Поки в кутку не побачила... Міс Кава? Б'янко, що ти тут робиш? Я не могла більше терпіти твого партнера. Він монстр. Не говори так про містера Роуз. Давай, мамо, повертайся зі мною додому. Ти побачиш, як це страшно. Я зараз не можу, я працюю. Тут? Посеред вулиці? Я чекаю, коли бізнесмен закриє якісь угоди. Ось чому я зараз не можу піти. Я буду вдома у звичайний час. Мамо, здається, для тебе це не має значення. Я не знаю, про що ти говориш. Ми гарна, щаслива сім'я. Бувай, працюй далі. Міс Кава вважає містера Роуз ідеальною людиною. Вона потрапила в пастку якоїсь ілюзії.
Вона потря... потрапила в пастку якоїсь ілюзії.
Мені байдуже. Куди ти йдеш?
Куди ти йдеш?
Я не знаю, але я боюся йти додому. Дім – найбезпечніше місце для людини, але якщо в ньому живе чудовисько, яке безпечне місце. Я буду просто гуляти, поки не втомлюся. Давай я піду за тобою.
Давай я піду за тобою.
Далеко від дому, кінцівка п'ять. Ну, як я поняла, що Б'янка вирішила втікти, а Бланка їй помогла. Ну, напевно, це найкращий вихід, але мені жалко чуть-чуть Сабрін. Шоста кінцівка знаходиться тут також, це якщо після бою з... Бля. Шоста кінцівка тут знаходиться також, це якщо після бою з містером Роуз ми не будемо втикати йому розум. Е, він ще сміється. Яка жалюгідна дівчина! Ти думала, що зможеш зроб... добити мене? Подивись, що я зроблю з цією трояндою. У мене вже не було сил кричати. Я відчувала біль кожної клітинки, клітиною свого тіла. Червоні пелюстки літали по всій кімнаті. Невдовзі біль згас, очі заплющилися. Все моє тіло важ... важить, однак мені спокійно. Біля воріт перемоги, кінцівка шість. Е, ну, тут у нас теж він зарізав. Сьома кінцівка – це якщо в главі тринадцять Д ми не підемо з Віном. Мені дуже шкода, мені потрібно йти додому. Ой, я розумію, без проблем. В будь-якому випадку дякую. Ну, я йду. Бувай. Бувай, бережи, бережи мозу. А чи зможу я наздогнати Джованну та Івану? Сподіваюсь, вони не пішли іншим шляхом. Б'янка продовжила свій шлях, їй не, зда... їй не знадобилося багато часу, щоб наздогнати своїх друзів. Вона більше не зустрічалася з Віном і не чула м'явкання Мози. Протягом цього року вона продовжила своє шкільне життя.
Найкращі Б'янка та її найкращі подруги. Кінцівка сім. Але ми розуміємо, що насправді це не дуже найкращі їх, її подруги. Наступна восьма кінцівка знаходиться в тій ж самій главі. Це якщо після того, як ми, ну, поіграли та вирішилися вже піти по домам, ми не кличемо Віна, ну, не озиваємо його, щоб він вернувся. Б'янка сіла на автобус на зупинці. Вона провела приємний день автобусом. Сподіваюся, Сабрін почувається краще. Мені дуже прикро бачити, як погіршується її здоров'я. У автобусі ще, ще хтось? Його присутність змушує мене щось відчувати. Я не могла сказати, добре чи це погано. Хто це? Не бачу її чітко. Я не можу говорити. Навіть не рухайся, не рухаюся. Хто ця людина? Мої очі. Вони тяжіють на мені. Вона заснула. Прокинувшись, дивний пасажир зник. Незважаючи на той дивний випадок, Б'янка благополучно повернулася додому. Наступні дні пройшли нормально. Вона ніколи більше не зустрічалася, не зустрічала ні Віна, ні Мозу. Ви врятували її від трагедії. Щиро вітаю. А, ми типу врятували її від того, що вона побачила, як... Ну, що вона не побачила, як помирає він. Кінцівка вісім. Дивний пасажир. От е, таке скажу вам, якщо ви подивитесь от, е, платні ігри, ну, платні те, що там іде далі, я думаю, що ви зрозумієте, е, хто цей був цей дивний пасажир. От. Я б дуже сильно хотіла вам розказати, але я не хочу затягувати на цьому часу і, ну, можливо, в майбутньому, коли в автора все буде потішно, він вже відмінить цей преміум, або хоча б зроблять там піраточку, ну, <laughs> взлом, коротше, то ми поіграємо, то ми пройдемо і платні версії, і поіграємо в інші його ігри. Дев'яту кінцівку ми пере, получаємо тут ж само, якщо ми на моменті, коли Моза вистрибнула на проспект, ми зупиняємо Віна. Ой, зупиняємо його. Зупинись, Він! Це дуже ризиковано! Б'янка міцно тримає Віна за руку, тримаючи його. Б'янка, що ти робиш? Якщо я не піду, Моза буде розплющена в калачик. Моза! Моя маленька киця! Моя маленька киця.
Я ненавиджу тебе, Б'янка. Кінцівка дев'ять — це те, що він нас ненавидить. Ну, ми йому життя спасли вообще. Десята кінцівка знаходиться у главі тринадцять Н. Якщо ми, приходячи додому, ми бачимо те, що наша сестра та мати ссоряться, і ми не втручаємося в розмову. Якщо добре подумати, тобі не потрібно вирішувати зараз, Б'янка. Зараз я закінчу, і ти рано чи пізно зрозумієш, що це рішення було правильним. Міс Кава, що ви збираєтесь зробити з подушкою? Закінчити те, що я почала до того, як прийдеш додому, а те, що я мала зробити кілька років тому. Зупинись, мамо! Дивно, міс Кофе тримає Б'янку за волосся, тяга... тягнучи її, поки вона не вдарила голову об кут столу. Б'янка миттєво знепритомила, поки таким чином ніхто не міг зупинити міс Кофе. Налякана Сабріна кричала про допомогу. Криза її матері зробила її зовсім іншою людиною. Без таблеток ніщо її не зупинить. Ніщо її не зупиняло. Солодких снів, Сабрін. Кінцівка десять. Дальше, тут ж в тій ж самій главі, коли Б'янка не змогла отримати Мозу, там буде якась кнопочка, яку ми маємо зловити. Я нажала! Слава Богу. Як ти думаєш, Моза, Моза, куди ти намагаєшся стрибнути? Яка розумна, ця кішка біжить, щоб переслідувати кожного птаха, якого вона побачить. Так, я переживала, що вона може потрапити під аварію через свою нерозсудливість. Ну, зараз я почуваюся добре. Тепер я знову можу носити її в рюкзаку. Зрештою, я виграв нашу гонку. Що? Я думала, ти вже забув про це. Я всього не робив, бо якби я виграв, ти б від... відвіз мене додому. Але ти дуже важкий, дозволь їй нести тебе, Моза. Ось, скоро стемніє. Дай мені руку, Б'янка. А? Ось, я хотів тобі дати це. Ай, раночка! А це ж не кров, я надіюсь. Ну, вроді би ні, тому що кров тут показується через такі прям яркі, такі насичені красні пелюстки рози. О, це помаранчева троянда. А, помаранчева, бо він сам помаранчевий весь. <laughs> Як мандарин. Вона така гарна і має дуже приємний аромат. Я рада, що тобі сподобалося. Дякую, Він. Я люблю тебе, мій ангел, що впав з небес.
Ого. Минали дні до, до дня змагання, в якому брав участь він. Незважаючи на весь ентузіазм, з яким він брав участь, він навіть не потрапив до топ три. Його неспокійне серце знову підвело його, коли він цього потребував найбільше. Він був дуже пригнічений і не допомогли навіть слова Б'янки та любов Мози. Я відчувала, що підвела когось важливішого. Я не розумію, хто це говорить. Минало дні, він віддавався, віддалився від Б'янки. Поки вони не перестали бачитися, весняні стосунки Б'янки закінчилися, а новий сезон мав початися. Весняні стосунки. Кінцівка одинадцять. Дванадцяту кінцівку ми з вами отримували в минулій, в минулому відео, тому я коротко розповім. Це кінцівка, вона отримується в главі дванадцять Д. Ну, коротше, це коли ми зустрі... бачимо силует Аліси в полі, але ми вирішуємо не прийти, і ми проводимо час сім'єю. І ось кінцівка «Сімейний час». Тринадцяту кінцівку ми також помилилися, але вона також в главі дванадцять Д. Це якщо ми під час фестивалю не прослідкуємо за Алісою і виявиться оце те, що вона загине. Ось спляча красуня в саду. Наступна кінцівка це в дванадцять ен, якщо коли в нас день фестивалю у нас буде сестра, але ми не прокидаємося, а просто чекаємо деякий час. Ну, ми будемо рухатися далі з Міс Кофе. Якщо хочеш, дай нам асортимент. Бувай. Через кілька годин. Такий, який тяжкий сон у мене був. Вже день? Сабріна і Міс Кофе вже поїдуть, напевно, напередодні фестивалю. Що ви тут робите? Фестиваль вже закінчився? Ми не повинні виходити на вулицю, Б'янка. Ще й жахливе, що не сталося на квітковому полі поруч. Мамо, я не можу перестати про це думати, тому що ми побачили це. Я б теж не хотіла це бачити, але майже все місто це побачило. Але що сталося? Краще ти не, тобі не знати і не бачити. Ти занадто молода, щоб знати. Я не розумію. Трагедія в саду. Кінцівка чотирнадцять. Це той момент, коли померла Аліса в саду. п'ятнадцяту кінцівку ми також отримали в минулій серії. Ця кінцівка отримується в цій ж самій главі, коли після нашого припадку, ну, припадку Б'янки, ми вибираємо підійти до міс Віндміл, і вона нас вбиває. Ну, а ось і все. Гра BBirthday закінчилась.
М, Я обіцяю, що як тільки, можливо, в автора вийде, що ну, вже він забере цей преміум, ну або, як я казала, зроблять зломку, ми з вами пройдемо преміум версію та на всі кінцівки. Також там є хеллоуінський епізод, і я його ніде не бачила, і ну, навіть не знаю, що там таке може бути. Ось, тому ми можемо попрощатися з усіма. Сказати Б'янки те, що надіємося, що в майбутньому все буде в неї хорошо. Обняти е, Сабріну, пожаліти її також. Е, сказати цей, що, що ще, ну, сказати Віну те, що, ну, sorry, чувак, що так чуть-чуть вийшло. Пожаліти Алісу теж. Я не можу, я прям з Аліси плакала сильно. А далі, ну, запропонувати міс Каві, щоб вона випила свої таблетки. Забулити Джованну та Івану за те, що вони булили Б'янку, ну, насміхалися на неї. Забул... Забулити ще місіс Віндміл і цього Акута за те, що вони вбили Алісу. І, звичайно ж, дати гітару по лицю містеру Роуз за все хороше. Ось, а на цьому все. Ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, пишіть в коментарі там, що ви думаєте по поводу цієї гри, чи сподобалось вам. Ось, а в майбутньому вас чекає ще більш цікавих ігор. Я буду старатися все хорошо випускати. Ну, вчасно. Всім пока!